Для того, щоб залучати на державну службу з ринку професіоналів, для того, щоб оплачувати на державній службі людей відповідно до їхнього вкладу в досягнення мети і результату діяльності відповідного органу, необхідно було структурувати види робіт. Якщо ми хочемо залучати кращих фахівців з ринку, ми маємо мати і адекватну цьому систему оплати праці і просування по службі. Те ж саме стосується і айтішників. Да? Є ті, які пишуть код, особливі люди, про них ходять легенди. Да? А є сісадміни, які обслуговують функціонування самої мережі комп'ютерів.
Залізо.
Да? Таким чином, вперше треба розрізняти види робіт, а не назви посад.
Угу.
Питання в тому, що неважливо, ти працюєш айтішником в районній адміністрації чи в Офісі президента. Твоя сісадмін, якщо ми про нього говоримо, на прикладі, його оплата праці має залежати по логіці реформи від кількості робочих станцій, які він об'єднує в мережу і обслуговує. Це раз. Друге, від критичності цієї функції, тому що ми розуміємо, якщо ляже сітка в Офісі президента, це критична проблема для всієї країни. Якщо будуть перебої з мережею комп'ютерною в районній адміністрації, це проблема, звичайно, але не настільки критична, ніж на найвищому рівні. Після того подивитися, наскільки ці види робіт оплачуються поза межами держслужби, для того, щоб розуміти, а скільки нам треба їм запропонувати, для того, щоб вони залишили свою роботу в громадському секторі і прийшли внести свій вклад в досягнення державою кращих результатів. Таким чином, другий етап, який запланував уряд, це порівняння оплати праці з ринком після того, як ми виокремили оці види робіт. І на підставі цього в ідеї треба було і сформувати, скільки нам потрібно коштів для того, щоб утримувати оцю всю систему.